Цей проект, який поставив таку ніби дуже велику мету, навіть ем, поставив собі ще більший челендж говорити про такі великі ніби і складні теми, як політика, політична освіта, з молоддю, до якої мало кому є справа. Тобто не, за, не з лідерами, не з відмінниками, а з тією молоддю, до якої, можливо, ці моменти і питання зовсім і не доходять. Але ем, це ніби завуальовано, ем, окрім розумних слів, як демократичні процеси, демократичні цінності, тому що в цьому проєкті беруть е, участь саме країни Європи. Ем, ще такі більш зрозумілі слова, як ініціатива. І цей проєкт дуже великий, він складається е, з багатьох частин. І одна з цих частин є поєднати молодь з різних країн і подивитися, що ми різні країни Європи, і ми взагалі дуже різні, і живемо по-різному. Але нас можуть об'єднувати е, певні цінності, певні ідеали, е, певні е, речі, які нам подобаються і хотілося б бачити в своєму майбутньому. І оце поєднання взагалі молоді з різних країн, воно діє дуже потужно і розбиває е, багато кордонів, перш за все в голові, якщо йдеться про молодь десь від шістнадцяти до двадцяти п'яти років. Але це лише перший крок поговорити, взагалі почати розмову. Тобто, і коли ти починаєш розмову, то виявляється, що це не, не такі складні речі. І е, десь які рішення маленькі, які, можливо, потім можуть е, загалом вплинути на більші речі, і в тому числі політичні якісь процеси, вони відбуваються в, в житті кожного з нас. І коли починаються ці розмови, коли ми починаємо це розбирати, то виявляється, що це теж стереотип, що молоді це не цікаво. Може, просто з ними ніхто не розмовляє, ніхто не розмовляє на такій горизонтальній площині, де теж готові почути. Молоді важливо, щоб їх теж почули, щоб не просто проповіді читали їм і казали, що важливо і як правильно, а щоб був діалог. І саме в цей діалог ми вступаємо. А потім наступає найголовніший ем, пункт проєкту, це коли е, команда, бо в цьому проєкті ем, беруть молоді люди участь в командах. Оця команда, в нашому випадку це команда української молоді, десь від шістнадцяти до двадцяти одного року, е, вони вчаться брати ініціативу в свої руки і розуміти, що вони от маленькою командою десять-п'ятнадцять людей вже щось можуть зробити самі. Тобто ми хочемо їм прищепити думку, що не треба, якщо вам хочете якісь зміни, не треба чекати, що вони до вас прийдуть готовими. Спробуйте щось в цьому напрямку зробити, нехай маленьке, але це буде крок. І ем, е, єдина умова, що ця проблема, яку вони собі вибирають, має бути пов'язана якось з суспільством їхньої країни, ем, з тими процесами, які відбуваються в країні. Ем, і вони вирішують, е, з якою проблемою вони хочуть попрацювати і що вони в напрямку вирішення цієї проблеми можуть зробити.
Я думаю, це, ем, це дуже складно стукатись в ці двері і продовжувати стукатись. Мені здається, якщо стукатись, то можна врешті-решт стукатись. Просто нам хочеться, щоб це трапилось дуже швидко і одразу постукали, тобі відкрили. Е, це тривалий, мабуть, процес. І мені здається, наша країна ем, рухається доволі швидкими кроками до відчинення цих дверей. Воно не може трапитися ем, водночас. Але ще моє покоління, от мені здається, у нас була яка зашита ця думка, що не достукатись, неможливо достукатись. І нехай політика там десь відбувається, а ми будемо поза нею. По-перше, я думаю, війна, яка відбувається зараз, ми побачили, що якщо ми будемо десь і думаємо, що нас це не стосується, все стосується кожного. І я думаю, ця думка, яка зараз закладається нашим молодим людям, в тому числі, да, от нашим українським ребятам, щоб вони відчули, що якісь зміни можливі і вони можуть бути творцем цієї зміни, це перший крок до того, щоб не всі з них, не всі з них підуть в політику і на якісь, не знаю, великі ініціативи. Але ми бачимо вже тих, хто потенціально, випробувавши себе в чомусь малому, набуває цю сміливість йти далі, стукати далі. І да, можливо, на даному етапі це буде створена альтернатива якимось ем, сталим же системам, яких дуже важко розбити, проти яких важко боротися. Але якщо оця альтернатива, навіть поки що існуючи десь паралельно, доки вони дуже молоді, набуде сили, набуде зрісту, то, мені здається, є більше шансів, що вона переборить це. Я думаю, це було б чудово отримувати для такого роду проєктів, молодіжних ініціатив, підтримку українськ-, українських сил. Перш за все, щоб теж зрозуміти, що ми не покинуті, да, і що ми не тільки можемо з, з такими питаннями, бо освіта і освіта молоді це інколи щось, що відбувається на периферії, і ніби завжди є щось важливіше. І дуже не подобаються нам ті течії в Європі, і є багато фондів, які виділяють шалені гроші саме на освіту молоді, тому що, мабуть, хочеться вірити, вони розуміють, що якщо ми зараз вкладемося, то у нас є більше шанси <laughs> на виживання з усіма цінностями. Тому дуже хочеться, перш за все, відчути, що ми і в Україні не покинуті тими, хто приймає рішення, тими, хто має гроші, тими, хто може підтримати якось, да, організаційно. Перш за все це, а по-друге, а вже ж потрібна підтримка на місцях, тому що ті ребята, про кого ми розповідаємо, все ще це дуже маленький процент.
І хотілося б, щоб більше молодих людей мали можливість долучитися до таких проєктів, до таких ініціатив. І а вже ж для цього потрібно розбудовувати потрохи систему, щоб це не було тільки для тих, хто випадково почув або випадково якось потрапив в цю течію. А якщо це буде система, то оці всі процеси, про які ми говоримо, розгалуження і розвиток, він буде відбуватися швидше і краще. Це класне питання. Я думаю, в мене є своє, своя відповідь на це. По-перше, почати з чогось оптимістичного, оскільки я багато працюю з молоддю, з різною молоддю, і для мене дуже важливо зараз не втрачати контакт з українською молоддю, яка лишилась в Україні. І е, я знаю багатьох ребят молодих, які зараз лишились в Україні, вони теж можуть виїхати на навчання, ем, да, будувати щось тут починати. А вони не хочуть, вони хочуть лишатися в Україні. По-перше, треба розуміти, що є такі. І я думаю, теж, якщо ми говоримо про державу, про якісь системи державні і українського суспільства, то треба і підтримувати тих, хто зараз лишається. Багато хто лишається, не покинути їх. Це перше. А по-друге, в мене такий приклад, пам'ятаю, я з маленького міста, я жила в маленькому місті. І ми теж коли зустрічалися з мерією нашого міста, і я працювала в центрі, де викладала німецьку мову. І така думка була, в них кажуть, ну да, от ви, ви навчаєте їх зараз мови, а потім, потім вони їдуть з нашого міста і не повертаються. Я кажу, да, але, ну, по-перше, я їм своїм прикладом показую, що, ну, можна повернутися і робити щось і в маленькому місті, і жити класним життям. А по-друге, ви не думали, що це не значить, що нам треба тепер відрубити їм, відрубати можливість вчити іноземні мови. А можливо, давайте ми якось наше місто будемо ем, форматувати так, щоб молодь захотіла приїжджати до міста. Тому, мені здається, тут два такі аспекти. По-перше, ніхто з нас, ем, ні ми, українці, ні навіть європейці не можуть точно сказати, як буде зараз, що, які процеси ем, будуть поглинати Європу і як взагалі, мені здається, зараз майбутнє таке непрогнозовано, і ми не можемо розуміти, що буде через п'ять років, і що будуть хотіти молоді люди через п'ять років. Невідомо. Це перше. А, а по-друге, мені здається, наша спільна задача України, українського суспільства, української громади, держави – це зробити все можливе зараз, щоб вижити, а далі, щоб нашу країну розвивати всім разом так, щоб вона стала потенці... саме тією потенційною площадкою, тим простором, куди б хотілося повертатися і, да, здобутим досвідом, здобутими знаннями, будувати щось там, в себе вдома. Мені здається, це дуже реально, якщо ми не здамося, а всі разом Будемо пробувати будувати щось нове, будувати разом, і тоді є великий шанс, що ці молоді люди, знову ж таки, оскільки ми працюємо багато з ким, ми розуміємо, що багато хто хоче повернутися, але треба теж розуміти, що да, тут їм будуть, мабуть, найближчі, не знаю, роки комфортніші умови для розвитку, то хоча б вдома треба, якщо не буде комфорту і не буде, не знаю, якихось гарантій, але хоча б, щоб була свобода теж розвиватися, щось робити і була підтримка, тоді, мені здається, це реально.